До сміттєвого майданчика на вулиці Петра Дорошенка у Полтаві під'їжджає сміттєвоз. Вантажник і водій спустошують контейнери та прибирають розкидані відходи на землі. Олексій Старенченко за кермом сміттєвоза вже півроку.
Два дня працюю, два дня вихідний. Ну, якщо машина ламається, ми виходимо на ремонт і робимо машину з цього вихідного. Морально иногда тяжело, бачки, которые не едут, тяжело его потянуть. Каждый день забираем бачки. Но это все зависит не там чисто, где убирают, а там чисто, где не мусорят.
Відходи з контейнерів комунальні бригади вивозять щоденно. Та прибирати самі майданчики кожного дня не вистачає рук. Пакети, пляшки та залишки їжі розносить або ж вітер, або ж тварини та птахи, каже місцева Вікторія.
Я приїхала з Харкова, ми тут вже четвертий рік. Через день так точно машина і ту кучу ви- вивозять, і о, також баки. Мені не подобається це, що у вас на землі, це в кожному подвір'ї таке є. Чому? Звідкиля воно взялось? У нас в Харкові такого немає. Місяць назад приїхала машина, все засипала землею, було так класно. Харків дуже чисте місто, і Полтава, сподіваюсь, буде таким же також.
Сміття комунальники вивозять за сімома маршрутами. Працюють п'ять сміттєвозів та п'ятнадцять водіїв і вантажників, розповів Олександр Овчаренко.
Ми не можемо щоденно прибирати сміттєві майданчики саме після того, як вже ми вивозимо щоденно, але прибирання самого сміттєвого майданчика може десь відбувається воно щоденно, десь відбувається воно раз на два дні, максимум раз на три дні, але не рідше. Для того, щоб ми прибирали щоденно, необхідно збільшитися в три рази. Тобто треба п'ятнадцять автомобілів і відповідно не п'ятнадцять, а сорок п'ять людей. І це відповідно відбивається і на швидкості прибирання. Тому що то, якщо у нас бригада для прибирання там сміттєвого майданчика складається автомобіль, водій і три чоловіка біля нього вантажники, то у нас вони не всі укомплектовані. За досить невеликі гроші роблять досить серйозну і невдячну роботу.
дев'ятнадцять працівників підприємства, за словами Олександра Овчаренка, нині служать у Зе Ес У. Згідно з вакансіями на Ка Те Пе шістнадцять двадцять вісім, водіям пропонують заробітну плату у розмірі двадцять вісім тисяч гривень на місяць, вантажникам – тринадцять з половиною.
Ми зараз підкомплектовуємося, бо ми підприємство, яке відноситься до критичної інфраструктури, у нас є бронювання. На сьогоднішній день у нас сто один водій вже є. Буквально ще місяць назад було вісімдесят водіїв. Тобто ми за місяць буквально піднабрали. А вантажників у нас, якщо по штату сімдесят одна людина, то на сьогоднішній день У нас вантажників сорок вісім є людей, які працюють. Всіх запрошуємо на роботу. І це потрібна робота. Ми там забезпечимо спецодягом, бронюванням, всім забезпечимо.
Самый главный стимул – заработная плата. Чуть больше поднять зарплату, и будут работать люди. И будут, да, и бронь дают уже хорошо.
Прибирають комунальні бригади у місті близько п'ятисот сміттєвих майданчиків та трьох тисяч контейнерів. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.